Всім привіт! Сьогодні буде записаний міні-гайд по автоматам серії АК на сервері Dayz NonStop PvPvE. По мотивам Сталкера сервер. Значить, хотів би почати з того, що у нас представлені в грі автомати серії АК наступними зразками. Ну, так як в нас перший це Абакан, АКС, Тихунець, АКС-74У, АКМ, АК-105, і в мене одягнуті на мене АК-74 і АК-12. Почнемо, наприклад, з АКСу. Значить, що хотів сказати? Це буде стосуватися всієї зброї, яка є в грі. Як ви зараз бачите, тут на автоматі, коли ви тримаєте його в руках, є така табличка. І написано в три рядки. В цих рядках зазначені відсотки. Якщо сказати по-простому, чим більший показник цих відсотків, тим зброя краща. Якщо вглубитися в це питання, то перший рядок відсотки плюс 32. Це означає віддача зброї по горизонталі. Плюс 27 – це віддача зброї по вертикалі. Чим більший показник, тим менше ця віддача. Другий рядок плюс 30, плюс 20 – це хаотичне або рандомне зміщення зброї під час стрільби. Це означає, що якщо ви прицілилися в точку прицілювання, почали стріляти, то буде відбуватися хаотичне зміщення по осі X, по осі Y, тобто по горизонту або по вертикалі. І третій показник, оці відсотки, це сила поштовху віддачі зброї в плече персонажа. Чим більший показник, тим легше буде вам контролювати віддачу і залишати зброю під час стрільби чергами на точці прицілювання. Це зрозуміло. Автомати є деякі види, які можна знайти в сховках, є автомати, які потрібно купувати. Також вони діляться за категоріями. Автомат, який потрібно зібрати докупи, і автомат, який вже, в принципі, зібраний. На нього встановлюються додаткові модулі для покращення там стрільби, це приціли там, або глушники, щоб вас не було чутно, або магазини різних об'ємів. Значить, так як у мене зараз АКС, я вам покажу дуже просто елементарно. Я його роздягну, так сказати, зніму з нього, наприклад, цівку і зніму приклад. І ви відразу бачите, що в нього впали показники. Він в такому стані буде стріляти, але в нього буде максимальна віддача, максимальний розкид куль, і це буде досить некомфортно для гри. Але можливо, з нього можливо попадати, але там одиночними пострілами і таке. Чергою тут взагалі діч не йде, він кулі будуть летіти просто бешено, контролювати отдачу ви не зможете. Збирається дуже просто. На автомат встановлюється зазвичай цівка, зазвичай приклад. Це стосовно АКС.
Він досить дешевий, його можна на початку купити, він недорого коштує. Звісно, що в нього просто дуже велика віддача, його втримати от на відстань 20 метрів. Я буду старатися контролювати трохи віддачу і побачимо, як його розкидає. Буду стріляти чергою. Ну, скажу так, що контролювати тут віддачу взагалі нереально. Ну, це досить велика віддача. Тому оцінка погана. <clears throat> Так, наступний зразок. Найпопулярніший на початку це АКС-74У, Ксюха, будемо її так називати. Зараз вона, бачите, гола, показники 0. На неї можна встановлювати цівку, так само як на АКС, і приклад. Встановили цівку приклад, наші характеристики покращилися. Цівки і приклади, вони бувають різні за типами. Тобто, чим дорожчий приклад, чим дорожча цівка, тим логічно вони будуть давати кращі характеристики. Зараз я встановив звичайні рарної якості цівку і приклад, ви бачите характеристики. Якщо я встановлю, наприклад, цівку легендарну від АК-105 і приклад, то характеристики вони значно покращаться. От просто для прикладу. Встановлюю, характеристики покращились. Як стріляти з КСУ, я думаю, всі знають. Вона стріляє, в неї теж висока віддача. Зараз я спробую постріляти, показати вам. Візьму два магазини. Механічний приціл 20 метрів. В принципі, можна зажимати з неї, розброс великий, контролювати віддачу трошки важко, але можливо. Додатково на автомати КСУ можна встановлювати глушники. Вони в нас представлені для автоматів серії АК двома видами: за 150 тисяч глушник АК і за 120 тисяч ПБС-4. В чому різниця? Різниця заключається в тому, що дешевший глушник ПБС-4 при стрільбі дає більше диму над стволом, що перешкоджає вам для нормального прицілювання. Встановлюємо глушник на Ксюху, також на неї можна встановлювати додаткові приціли. Вони представлені різними марками, так як у неї бокове кріплення. У АКСУ і інших автоматів серії АК є бокова планка, називається «Ласточкин хвост». На неї встановлюються приціли, такі як Кобра, такого типу приціл. Оп. Можна встановлювати приціл Каштан.
Приціл, так сказати, кому як подобається. Можна взагалі встановити ПСО, зробити снайперський варіант для одиночної стрільби. Також нагадую, що ці приціли ставляться на будь-які автомати серії АК, окрім там, я потім покажу, на які вони не встановлюються. А також нещодавно додали на сервер бічну планку, це перехідник з бокового кріплення на планку Пікатіні. Встановлюємо цю планочку на автомат і можемо встановлювати в такому випадку натівські приціли. Такі, наприклад, як Барака. Зараз злізу. Можна встановити, наприклад, такий приціл. Досить непоганий. Приціл такого плану. Ще шикарний приціл, подобається. Або взагалі поставити ось такий приціл. Він йде, в принципі, як оптичний. Колесиком мишки можна його перемикати на ближній бій, закінчились набої, або на дальній бій. По прицілам зрозуміло, що з цією планочкою можна встановлювати натівські приціли на автомати серії АК. Є. Наступний автомат, про який би хотілося побалакати, це у нас... Де мої мішочки? Це у нас автомат АКМ. Автомат АК-74У, АК-74 та інші, крім АКМ, використовують набої 5,45. Калібру 5,45. АКМ використовує набої калібру 7,62 на 39. Збирається АКМ так само, як і всі інші автомати, які треба збирати. Цівка, приклад, глушник, приціл, магазин. Так, ось тут магазин можна приєднати. І можна постріляти з АКМ. Ну, має більш приємну віддачу, ніж АКСУ, але не топову. Досить непоганий автомат, враховуючи, що куля досить потужна і наносить дуже багато шкоди. По АКМу зрозуміло. АК-105. Точно так само збирається як звичайний автомат, ставиться приклад цівка, ставляться всі ті самі приціли, всі ті самі глушники. Має свої характеристики.
В принципі, автомат АК-74, АКСУ, АК-105, АКМ, у них плюс-мінус однакова віддача, у АКСУ трошки більша, збираються вони однаково, на них ставляться ті самі приклади, ті самі цівки, взаємозаміняємі. Тобто тут ніяких проблем немає. От зараз я просто поставлю топовий приклад в грі, це легкий приклад, і поставлю цівку рейкову, на яку можна встановлювати ліхтарик. Так як на інші цівки, на яких немає планки Пікатіні, ліхтарик для зброї не встановлюється, то ми купляємо у Сідора за 30 тисяч рейкову цівку, встановлюємо ліхтарик для того, щоб вночі нам було легше стріляти. Магазини є на 30, є на 45 набоїв. У АКМ мінус в тому, що там максимальний магазин це на 30 набоїв. По-іншому, по ДПСу він досить таки потужний автомат, хороша зброя. Так само встановлюються приціли такі, такі, ті самі планки. Принцип все той самий. Просто відрізняється зброя трошки калібрами. Перейдемо до більш цікавої зброї, такої як івентова зброя, яка зараз доступна за золото. Можна купити собі автомат Тихунець. На ньому вже все встановлено по максимальному фаршу, характеристики ви його зараз бачите, 75, 75 і так далі. Встановлюємо магазин і постріляємо на 20 метрів чергою. Плюс-мінус віддачу можна контролювати, досить приємна зброя. Мені подобається Тихунець, от прям він такий топчик. Класний автомат. Що стосовно автомату Абакан. У нього є три режими вогню: одиночний, черга і короткими чергами по два набої. На нього також можна встановити глушник, на нього можна встановити боковий приціл, планку, перехідник, але він використовує конкретно магазини для Абакану. Магазини від автомату Калашникова, такі як підходять на АК-74, АКС-74, на нього і на АК-105, на нього не стають. У нього свої магазини, магазин Абакан на 30 набоїв. Відразу продемонструю стрільбу чергами. Дивіться за кількістю набоїв. У мене зараз 30 набоїв, я натискаю один раз. Іде один постріл, але вилітає дві кулі. Якщо працювати такими короткими чергами по дві кулі, то він досить кучно стріляє. У мене зараз виносливість закінчилась.
І це все летить по дві кулі. В цьому специфіка цієї зброї. Якщо цілиться в голову, то автомат досить таки масхевний. В цьому його і, так сказати, класність, що у нього можна стріляти по дві кулі з одного пострілу. І перейдемо, напевно, Ксюху ми подивилися, АКМ подивилися, АК-105, він, в принципі, такий самий, як і КСУ, тільки має трошки кращі характеристики від старту. І, ну, плюс залежить від того, який ви приклад і цівку на нього встановите. Приціл, який ставить, це, як сказати, діло вкуса, що вам подобається. Ставить глушник, не ставить глушник, це те саме. Я б ставив, тому що, ну, типу, вас не чують, можете десь тихенько пройти і вас не замітять. У Абакана плюс в тому, що він вже йде зібраний, на нього не треба ні приклад, ні цівка. Мінуси: маленький магазин на 30 набоїв, із плюсів, що можна встановити глушник, і він робить відсічку по два набої з одного пострілу. Це взагалі топчик. І те, що мені дуже-дуже сьогодні сподобалось, я потестив, це АК-12. Його треба збирати. Він також збирається, ставиться приклад, цівка, але є один нюанс. На нього не встановлюються приклади серії АК. Так як в нього йде трубчатий приклад, тут така трубка, на нього підходять приклади з натівської зброї типу М4А1. Є для нього конкретно його приклад АК-12, який виглядає ось так. Але є приклад на М4А1 легендарної якості, який дає більш кращі характеристики. От відразу відсотки міняються. Ми зараз його затюнемо в повний, так сказати, фарш до топчика. Встановлюємо самий топовий приклад, який є для нього. Встановлюємо цівка. Вона також легендарна, вона підходить тільки на АК-12, інша на нього не встановлюється. Також на цю цівку можна встановлювати тактичний ліхтарик для зброї. Це також приклад натівський. Він зараз, ну, в принципі, не актуальний, тому що він гірше, ніж він схожий, і трошки гірше по якості, ніж приклад самого АК-12. Але приклад від М-ки, він топ, він легендарний, в нього класні характеристики. Встановимо на нього глушник. Встановимо на нього магазин, 45-ка підходить на АК-12, він йде під калібр 5,45. І встановимо, наприклад, якийсь прикольний на нього приціл. Ще один з його плюсів, на ньому йде інтегрована планка Пікатіні. І на нього підходять натівські Тобто радянські приціли на нього не стають, такі як ПСО, Каштан і Кобра, але на нього підходять натівські приціли. Ну, поставимо, в принципі, який приціл. Давайте такий приціл поставимо. Ось ми його зібрали в топ. У нього характеристики 80, 75, 70, 75, 80. Досить високі характеристики. Зараз з нього постріляємо. Стріляти буду чергою на 20 метрів. 20 метрів – це така середня дистанція, де відбувається вогневий контакт з іншими гравцями. Стріляю стоячи, плюс у мене вага. Якби був роздягнений, чим менше ваги, тим ви більш кучніше стріляєте, у вас менша віддача. Послухайте, яка в нього швидкострільність і як приємно контролювати з нього віддачу. Ви все бачили. В моєму рейтингі автоматів серії АК, АК-12 займає це перше місце, це топовий автомат, досить класний. Як ви будете його тюнити, це вже там ваше діло. Для мене от такі характеристики досить приємні. А друге місце я віддав би автомату Тихунець. Автомату Тихунець, так як він також досить класний, досить мені подобається. Приємна віддача, нормальна швидкострільність, магазини на 45 набоїв. Класний автомат. І третє місце у мене посів би АКМ разом з Абаканом. Різний калібр, різний ДПС, у всіх свої плюси. У обидвих екземплярів магазини на 30, у АКМ високий ДПС за рахунок потужної кулі, у Абакана за рахунок режиму вогню чергою, що він може стріляти по дві кулі за один постріл. Досить кучно, точно. На цьому такий міні-гайд він закінчується. Я думаю, по характеристикам ви зрозуміли, по цим відсоткам, то, що я вам сказав, що перше – це горизонтальна вертикальна віддача, це хаотичне зміщення зброї по горизонталі, по вертикалі, і останнє – це з якою силою вам треба буде тягнути мишку, щоб контролювати віддачу під час стрільби чергою з даної зброї. Все інше, в принципі, приклади, цівки, приціли, ліхтарики, там все воно інтерактивно зрозуміло для вас буде. Купуйте найкраще, ставте найкращі приклади, ставте найкращі цівки, гарні глушники, зручні для вас приціли, що вам по бюджету підходить, і насолоджуйтеся зброєю. Все, дякую всім за увагу. Якщо у вас є що додати або вам сподобався гайд, будь ласка, залиште свій коментар під відео і поставте лайк. Хто не підписаний, будь ласка, підпишіться. Вам легко, мені приємно. Все, гарного дня всім!